Мы — это волонтеры Киевского госпиталя в первую очередь. Все девчонки, это мы познакомились там. Вот. Э, Каждый пришел в разный период. э, э, Кто-то чуть раньше, кто-то чуть позже. Я могу заговорить за себя, то есть я пришла в мае четырнадцатого года, тридцатого мая, как сейчас помню, когда были первые ребята из пятьдесят первой бригады под Волновахой разбитые.
Ми зрозуміли, що от широкий загал, от люди, які нас оточують, е, ну, насправді не всі настільки переживають війною, не всі настільки переживають нашими хлопцями, які звідти повернулися. І взагалі першочергово була ідея, ну так, е, скажімо, один тільки блок зробити соціальний.
Це було як відправною точкою. От. Потім, коли ми зібралися, ми побачили, що ми можемо зробити <laughs> набагато більше, не лише це. І у нас оця ідея, за яку ми зачепилися, була в п'ятому блоці, той, який ми назвали соціальним. От. Але тематичних блоків у нас вісім.
Ідея полягала у тому, аби через фото, опубліковане у соцмережах, продемонструвати людям воїна з його іншої, невідомої нам досі сторони. Проте, коли дівчата взялись за роботу, зрозуміли, обмежитись однією фотосесією не можна, тому замість задуманого єдиного блоку світлин з'явилась вражаюча перспектива.
Ми знаємо дуже багато е, хлопців, їх дружин, їх дівчат, їх наречених. І таким чином вийшов перший блок. До чотирнадцятого лютого ми його презентували, фотографували наших хлопців поранених з їхніми половинками.
Кто-то это боец и волонтер, которые уже поженились. Э, Кто-то был на тот момент не женат, вот э, Кондрашовы только поженились, да, то есть тогда они просто еще встречались. Эм, Лена с Андреем еще не поженились, но вот они планируют. Э, Краб с Людой уже женаты там двадцать пять или тридцать лет.
У нас майже всі хлопці після зйомки от першого блоку, вони казали, що ми і забули, які в нас дружини гарні.
Історії кохання у стилі мілітарі викликали позитивний ажіотаж у всесвітній мережі. І поки користувачі інтернету пильно обговорювали закоханих, колектив фотопроекту розпочав роботу над блоком, присвяченим Міжнародному жіночому дню.
Є ж насправді не тільки хлопці на війні, але й дівчата, яких, ну, ми забуваємо трошки, і зброєю в руках, вони воюють, вони не в бібліотеці там сидять. Ми вирішили сфотографувати дівчаток, але вирішили їм подарувати такий образ, е, е, принцес гарних е, вбраннях. Е, Але у нас є зброя. У нас є зброя на фото, і тому той дисонанс, який, ну, кожен, хто мав дивитись на ці фотографії, мав спитати, навіщо там зброя. Е, Ну, цієї мети ми досягли.
Одели шикарнейшие платья, нам дали дизайнеры платья, которые вообще м, захотели остаться как бы в стороне, и чтобы мы не афишировали, кто дал платье, да, как бы. Это вечернее, очень красивое, как бы и макияж, прически. И девочки, говорит, потом очень многие писали, говорит, девчонки, спасибо, говорит, вам реально, говорит, для нас это такой подарок, то есть мы чувствовали себя женщинами.
Первый проект, который я делал, это был э, «Профессия». Мы делали несколько таких вот вариантов, когда в первом кадре у нас э, бойцы были в форме в камуфляже, а второй э, отдельно кадр был, где э, люди были в, в той одежде, в которой они привыкли работать. Это было очень интересно, увлекательно, и я получил массу удовольствия, работая с ними.
Однак не всі повернулись з війни. Загиблим героям волонтери присвятили окремий блок.
Вот именно это мы хотим показать, что они совершенно необычные, потому что не каждый может э, сделать то, что сделал каждый из них. Это вроде кажется просто, да, но вот возьмите и пойдите в- на войну, зная, что, ну, как будет, может, вернешься, а может и нет.
Ми поїхали е, знімати блок з мамами до Дня м, матері. По-перше, мами вирішили, що всі волонтери голодні, і це цілий день там знімати. Попривозили відрами олів'є, котлети, відбивні. Ну, волонтери наїлися так, що потім нам важко було десь там ходити, <laughs> шукати локації. Але, в принципі, ну, як завжди, ми також десь там щось перехопили і ні, вся домашня їжа розійшлася.
З мамами, тому що цей материнський м, подвиг, він якось, ну, на наш погляд, не, не дуже розкритий, тому що були такі мами, які ночували на підлозі біля е, ліжка свого сина, були такі, які молилися за двох синів, коли вони були на війні або в полоні. Це не можна було, я зараз <laughs> говорю, бачите, це не, це не можна було не відобразити.
В первую очередь, конечно, мы это делаем для них и для украинцев, других людей, которые не настолько глубоко в этом всем, нежели мы. То есть, ну, как бы для нас это не нужно, мы и так их знаем хорошо, мы знаем очень много их историй, их самих, и дружим с ними, там. То есть для нас они уже близкие родные люди, а мы хотим, чтобы об этом знало как можно больше людей, чтобы Было понятно, что вроде бы как бы обычный человек, сидящий рядом с тобой в метро или в кафе, на самом деле герой.
Коли нам прийшлося там знімати соціальний блок молодих героїв під назвою «Я є», Олімпійський відкрив свої двері. Один із помічників депутатів нам допоміг там з катком, який серед ночі там також нас пустили, ми фотографували безкоштовно. Мої друзі-байкери там допомагали з заходом. Ну, тобто люди відгукувалися, навіть не задумуючись.
Під час роботи над проектом дівчата познайомились із багатьма героями. Чимало серед них і добровольців з інших країн. Тому відразу виникла пропозиція відобразити цих воїнів окремо, адже вони допомагають нам, як ніхто інший у цей скрутний час.
Легіонери – це люди, які приїхали до нас в Україну захищати, вірніше, допомагати нам захищати нашу державу. Але кожен з них достойний і виділити навіть когось, виокремити, ну, неможливо. Дійсно, це ті люди, які нам подали руку, ну, от у нашій біді.
Максим брав участь у крайній у цьому році фотосесії. Для участі у проєкті приїхав із зони бойових дій. Командир відпустив на кілька годин. Про роль моделі відгукується з посмішкою. Грим порівнює з накладанням маскувальної багнюки на передовій.
Ні, сам, там було набагато все простіше. Там встав, намузгався як-небудь, аби не було видно лиця, рис обличчя і все.
Їм найважче було фарбуватися, накладати грим. Оці сурові десантники, які, яким <laughs> накладають грим, це, це, це окрема тема. От, це важко. Але ми ж не вимагали від них гри, насправді, акторської. Вимагалося єдине бути собою, все.
Ні, ну так, просто привикаєш до обстановки, так само, як і от на Сході було спочатку себе дискомфортно відчуваєш, страх якийсь, ще щось. А потім не, не то, що привикаєш, просто так якби знаходишся в тій обстановці, ти вже так як, ну, входиш в роль.
Честно сказать, где-то девяносто процентов проблем никогда никаких не возникало. То есть практически все идут на контакт. Да, конечно, есть ребята зажатые, когда очень сложно, особенно с какими-то контузиями или ранениями. Они еле-еле их вернули вообще как бы сюда в социум обратно. И с ними немножко сложно, но не в плане того, что сложно там получить то, что нужно. Просто дольше немножко работать. То есть нет такого... Практически все мои какие-то пожелания, там вот нужно сделать это, нужно сделать это, они все, они все совсем соглашаются, но практически на все идут.
Вісім цих блоків об'єднаються у велику фотовиставку, яку ми мріяли, про яку ми мріяли цілий рік, а тепер уже немає про що мріяти, треба планувати, треба робити. Зараз ми робимо Великого формату ці фотографії, ми будемо їх презентувати на виставці. І також ми зараз робимо книгу. От буквально от зараз, вчора, сьогодні. От, і ми її маємо надрукувати до виставки для того, щоб в неї війдуть всі історії. І от, ну, це буде, уже ми тоді зможемо результати своєї праці колективної потримати в руках.
Если бы не война, то много бы в нашей стране не изменилось в плане именно человеческом. А это очень большой фактор и очень положительный фактор на самом деле. Ну, как бы это наше мнение, я думаю, девчонки все со мной согласятся. То есть если бы не война, мы бы тоже друг друга не знали. Мы все познакомились в госпитале.
Часто буває там якийсь от так гаряче, там якийсь зрив, але немає там такого, щоб хтось там сказав все, я там образився, я то, я сьо. Ну, я рахую, що всі, хто взялися за цю справу, ми не маємо права не перед собою, ми не маємо права перед хлопцями не довести її до кінця.